Міністр Ян Цехановський вперше завітав на Закарпаття. Каже, край вразив його доброзичливістю та красою. Із дружнім і водночас корисним для розвитку тісних відносин двох держав візитом завітав пан Ян до голови обласної ради Закарпаття. Міністр каже, польські туристи повинні частіше відвідувати Закарпаття. Тому одне з основних питань, що порушили на зустрічі в обласній раді – перспективи відкриття нового пункту пропуску «Лубня-Волосате».
Ja jestem pierwszy raz tutaj.
Я вперше тут, у цьому багатому на історичні традиції краї.
Wiele słyszałem o tym regionie sławnym, historycznym, bogatym w tradycję.
Зустрічатимуся з польською громадою Ужгорода, з Україною ж ми розвиватимемо добросусідські дружні відносини.
Bardzo się cieszę z tej możliwości, bo warto, żeby polskie władze pamiętały o tych wszystkich Polakach czy osobach polskiego pochodzenia, którzy na całym świecie.
Є велика кількість планів, аби розвивати цю співпрацю. Сподіваємося на пункт переходу, який сприятиме розвитку туризму.
Хай це буде пішо-велосипедний пункт, але він дасть можливість зблизити наші держави, каже Ян Цехановський. Погоджується з ним і голова обласної ради Іван Балога.
Великоберезнянщина в Закарпатті і наші сусіди воєводства, вони продукують у себе туризм, вони продукують у себе обмін туристами і обмін, як кажуть, оглядин цих прекрасних територій. Це оживить наш Великоберезнянський район, оживить надію в те, що там може бути нормальне, прекрасне життя, там можуть бути, як кажуть, і будівництво, і гарні дороги, і все інше.
Відтак розцінює перспективу як ще один крок до Європи. Окрім цього, відкриття пункту пропуску сприятиме соціально-економічному розвитку наших прикордонних територій, а також сприятиме туризму.
У нас консульський відділ для прийняття віз відкривається. Офіційне відкриття буде 27-го цього місяця. І я рахую, це теж таки достатньо велика така допомога закарпатській громаді, щоб не їздити у Львов, здати документи тут і отримати польську або національну, або польську шенгенську візу.
Розцінюють сторони як перспективу налагодження ще більш близьких відносин між Польщею та Закарпаттям ще й відкриття польського візового центру в Ужгороді.
Від цих всіх зустрічей потім рухаються міждержавні, міжобласні, отакі прикордонні зв'язки. А від цього збільшується сервіс для громади Закарпаття.